За даними розвідки, незаконне збройне формування Д Н Р приховано здійснює передислокацію важкого озброєння до лінії розмежування в районі населених пунктів Мар'їнка та Красногорівка, а також Донецького аеропорту. Але наші військовослужбовці мужньо утримують позиції, ворог не пройде. Вчора в районі селища Золоте відбулося бойове зіткнення українських військовослужбовців з бойовиками. Через мужність та грамотну вишикувану оборону, щільність вогня нашим бійцям вдалося втриматися, і ворог відступив.